Привіт.
Привіт.
У вас зараз буде бій з Єгором.
Ну, з ліпузиком, да?
Да. Е, ви настроїтесь?
Та я тобі ще...
Гравець Єгор, отстаньте!
Ви зараз получите червону карточку за, за неправильне поведіння.
Дайте взяти. Артем! Артем! Єгор, зараз буде дискваліфікація.
Йому!
Тобі. Все, давай. Ідем.
Давай! Та ти перший починаєш. Все, іди давай. Я і так добре.
Так. Ви готові до цього матчу?
І забери усе собі подарочок.
Так. Ну все, удачі.
Ой, ти зра! Здорово.
Ви готові до цього матчу?
Да.
У вас сьогодні, якщо що, матч за золоту медаль. Чемпіонат України. Ще один. Ви казали вчора, що ви на чемпіонаті України у вас був самий сильний суперник.
Да.
Із Дніпра. Ну, як ви думаєте, у вас є шанси виграти цей матч?
Да, є. Нема.
Можете скача... сказати, які проценти?
Ні. Ну, ну, в принципі, десь сорок сім відсотків.
Добре, дякую, удачі.
Удачі. Здравствуйте, Роман.
Начинайте.
Вона?
Да.
Що ти?
Єгор не попадає, і, Ар... і Артем теж не попадає.
І коментатор.
Він не може. п- Єгор попав Артема, і він жорстко робить отпор.
Учив пісок.
Ой, Єгору прилетіло в лобешник. І в Артема прилетіло в лобешник.
Та, та блін, чого ти обичним піском кидаєш? Це добивання.
Ваше лице. Його кинули в голову.
І добивання!
Оу, май. Зараз дискваліфікація буде.
Такі правила можна робити тільки, коли ти добиваєш. А ти зробив це, коли не добивав. Ти, ти, ти камінь кинув справді.
Ага, слабак.
Значить, руками вбивав. Ай! Куда, блін? Я що, може це куку... Приліло? Давайте по-твоєму. Да ну що, ну, ну що це? Це добивання!
Зараз тобі червона карточка буде.
Це добивання! А, в- а в фіналі таки не можна. Ах ти.
Ну, бо тільки в фіналі таке можна. В фіналі жорстко правда.
Вони йдуть в бой!
Заставили. Що?
Це у нас такий вболівальник. І він дуже сильно хлопає. За кого ви? Скажіть, будь ласка.
Я боліваю за Єгора. Ну як, наполовину. Але п'ятдесят два відсотки за Єгора. А сорок вісім за Артема.
Значить, Артему сказав, що за його сорок вісім відсотків, а за Єгора п'ятдесят два відсотки.
п'ятдесят. За свої Санкт-Петербург.
Ой-ой-ой! <laughs> Єгору дали двоєчку, і він впав. Ні.
Добрий день. Добрий день. Так? Так. Тихо! Тихо! Тихо!
Якась почалася бійка.
Тихо, я сказав!
Суддя намагається їх зупинити, але вони не кінчаються.
Тихо!
Ця бійка не кінчається.
Я сказав, зупиніться!
Суддя зупина... зупиняє гравця Артема.
Тихо! Тихо! Тихо!
Вони починаються знову битися.
Зупиніться!
Суддя намагається їх зупинити.
Тихо! Тихо! Та тихо! Тихо!
Я допоможу.
Тихо! Або зараз підете на щось матчу, або, або пере, перестаєте це робити.
Я суддя, коментатор Дмитро Дімейшн, а оце я коментатор Дмит Дімейшн, а оце коментатор, а оце суддя Діменшн.
Тихо! Тихо, я сказав! Тихо!
Діменшіон.
Тихо!
І грають гравці Артем і Єгор за золото.
Тихо, я. Тихо!
Але в них якась почалася бійка, і вони не кінчають її.
А де тапок? А де тапок? Тихо! А, стоп! Стоп! Стоп. Тебе болить?
<laughs> Промиває око гравець Єгор, бо йому гравець Артем кинув в око. І зараз матч продовжиться. Я йду за гравцем Єгором, який поки що лідирує шістнадцять п'ятнадцять.
Через пару секунд продовжиться бій.
Раз, два, три. Почуй. Ти що, руки пожати мало? Ти що, давно? Тихо! Тихо!
Знов починається ця бійка.
Що ти робиш?
І суддя відмін...
Що ти робиш?
І суддя мінусує по одному балу кожному.
Мінус два бала! Мінус три бала!
І що стається тринадцять дванадцять.
Ну, давай. Що тихо? За кадром тільки мій як. Давай, бий!
Ні, тринадцять тринадцять.
Тихо, го! Давай, тихо! Тихо.
Суддя, дай йому жовту карточку.
Тихо. Жовта! Жовта!
Дві жовтих.
Жовта, жовта і підете з поля.
Бо він, бо він, пере- бо він пристає до...
До Єгора.
До, до, до мене лізеш сам.
Ні, до мене.
Все.
Це ти ліс.
За кадром тільки не сховатися.
Ага, це ти нафіг. Ти даун! Ще а, не оголосив мат! Тихо! Так, з теми запікаємо лучше на, на ютубчику.
А можна я без футболки? Можна я без футболки буду?
Не думаю. Суддя красава, що так? Ти то не суддя, а оператор.
Я не розумію, що сталося.
Тихо!
Чому ви... Суддя зняв футболку. Його видно трусики.
Тихо! Тихо. Чому дебіли скажи?
Червона карточка твоїм.
Виходиш з поля на п'ять хвилин. Е-е-е! О, оператор, о, що ти робиш?
Він каже, що я щось роблю.
Тихо! Окей, все, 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 все. Тихо. Окей.
Сьогодні буде бій Діма проти Діми. Тобто наш суддя проти нашого оператора, мене.
Діма рванув, блін.
Що? Ось перепочинок їхній.
Діма рванув. Ну, сам сказав.
Ти тебе не їб. Ти як хочеш тебе.
Е, е, тихо! Тихо! Тихо, я сказав!
Матч кінчиться через п'ять хвилин.
Я сказав, йди на перерву! Тайм-аут!
Тайм-аут бере суддя. Почалися. Вони почали бійку якусь.
Тихо! Тихо! Я сказав тихо.
О, о, оператор, ти.
Ще раз полізеш до мене! Поля зразу! Все, починаємо.
Суддя! Ска...
Раз.
Ска... О, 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 оператору щось. Бо ножки ставити це по його мене нормально, да?
Жовта карточка.
Мені пофіг.
Від оператора.
Раз, два, три, почали.
Почали.
Точно все.
Я сів на шпагат. Знімаю із шпагата.
Так, я я не пішов.
Ще раз попробуй накину.
А за куда каменем?
Єгор каже, що Артем кинувся камнем.
Ой, я прямо в грудь. Ну ладно. За це і два.
Ти, ти, ти дебіл!
А, за, опер... за оператором не можеш ховатись, да? Ти, ти дебіл, піском кидатися. А ти...
Тихо, тихо! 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 Тихо!
Суддя каже тихо.
Тихо!
А сімба я сім тихо.
Тихо!
Гоп.
Тихо! Тихо!
Та, та, тайм-аут беремо.
Тихо.
Тайм-аут беремо.
Тайм-аут бере Артем.
Тихо! Тихо!
Матч почався.
Тихо, я сказав!
Лишається ще.
Матч!
Лишається ще двадцять секунд.
Тихо, стоп.
Тихо!
Матч продовжується.
Де не пішов? Ах, ти твар. Це я обманчу мій маньяк. Опа. Опа.
Лишається тридцять секунд.
Ти що, як гусі?
Жовта карточка!
Суддя каже жовту карточку Єгору.
Тепер я знімаю. Артем падає, бо його дуже багато покидали.
А, за операторами тільки й можеш.
Він мене кидає.
Що за оператор?
Жовт. Попередження. Не кидатися в оператор.
Та він просто за оператором стекло.
Попередження. Не кидатися піском. Кидатися камнем піском.
Тихо, тихо!
Жовта.
Та чому мені? Нафіг, він мені в очі попав.
Тайм-аут.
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 Що? Другий тайм. Почина. Ти, ти, ти.
Почали.
То ви більше не сказали, то
Єгор дає хет-трик.
не чесно.
Єгор попадає знову. Вони кидаються обичним піском.
Я ні. Тихо. Ну я просто руками.
Всі кидаються обичним піском.
А, мені.
Є! Артем! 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 Артем!
А,
За кого ви вболіваєте?
Я вболіваю шістдесят відсотків за Єгора, а п'ятдесят відсотків за Артема.
всі думають. Ну ладно.
Гравець Артем. Ось його лице. Зараз. Ось.
Та Діма, не кидайся! А, Діма!
Ось його ще не було видно лице.
На!
Тьома робить, йому кидає його і хоче дати його в крису.
Не сварись!
Це ми взаді ігрока Артема.
На! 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 Ти що робиш, піском? Ти куди камнями? Що ти накинув, не можна, щоб він не попав на сюди.
Артем! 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 Артем!
Та, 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 та ти, ти, О!
Артем! Артем!
Зворот.
Артем! Артем!
Скажіть проценти, за які ви вболіваєте.
Е, боліваю сімдесят відсотків за, е, за Єгора, а тридцять відсотків за Артема.
Зрозуміло. А чому, значить, вболіваєте за Артема?
Бо він друг.
Понятно, зрозуміло вам. Ось лице Єгора.
Чо, що ти ти камні кидаєшся? Типу ти в мене кидаєшся. Май пальчиком. Отбив.
Наш ще після битви буде інтерв'ю. Як багато болівальників сьогодні.
Артем!
Ось ще один.
Артем! Артем!
Добрий день. За кого ви вболіваєте?
Я боліваю за Єгора.
А скільки відсотків?
Скільки відсотків? вісімдесят відсотків за Єгора, а двадцять відсотків за Артема.
Зрозуміло, дякую.
Артем! Артем! Артем!
Та та ти йде.
Артем!
Вони хочуть, мабуть, що пограти греко-римську боротьбу.
Артем! Артемушка! Артемушка, вперед!
Артем, я в тебе вірю! А я в тебе ні.
За кого ви вболіваєте?
Я вболіваю за Артема.
А скільки відсотків?
Е, дев'яносто п'ять за, Єго- за Єгора, а, е, а п'ять відсотків за Артема.
Зрозуміло, дякую.
Артем! Артем! Артем!
Артем!
Артем!
Боже!
Артем!
Вона викинувся.
Артем!
Артем! Ай! Ти дебіл! Як і ти з мене?
Артем!
Добрий день, за кого ви вболіваєте?
Артем! Я вболіваю за Артема.
А скільки процентів?
Ти вище піском вже кидаєш.
дев'яносто дев'ять відсотків за Єгора, а один відсоток за Артема.
Дякую, до побачення. Ось це Єгор. Помахай.
Ай!
Пісок.
Я хочу напомнити вам правила. Тут три тайма. Скоро вже буде закінчуватися другий тайм. А ні, адміністратори сказали, що в цьому матчі п'ять таймів. Тайм-аут бере Артем. Ще раз.
Я суддя, я суддя.
Єгор, перестань писати, що...
Один. І наш продовжується.
Раз, два, три. Почали.
Третій тайм, да?
Ні, це був перерив. Тайм закінчується через п'ять-п'ятнадцять секунд.
Єгор! Ту, ту, Єгор! Ту, ту.
Добрий день. Скажіть свої проценти, за які ви вболіваєте.
Ем, <clears throat> вісімдесят відсотків за Артема, а, д- а двадцять відсотків за Єгора.
Дякую, до побачення.
<laughs> Чувак за мене не болюють. Ай, ти Єгор! Приятно то как в лице кидаєшся.
Там
Ти геній?
ти теж геній, чо?
Ковбой.
Перший тайм.
Матч продовжується. Лишається тридцять секунд. Счёт двадцять двадцять. Чи виграє Артем?
Ай, камінь!
Чи програє? Чи виграє Єгор, чи програє?
Тихо, тихо!
Остається десять секунд.
Відлік назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Вісім, сім, чотири, три, один.
Стоп!
Стоп.
Суддя оголошує переможця, бо що двадцять двадцять.
Я в М, М М береш за, за руки.
В
Діма.
Хто перший скине на землю?
Той, кого? Той, ну. Ти маєш кинути його. Тихо! Ще не надо. Але якщо ви просто з самого початку так кинете, то це не буде считати. Давайте, вставай туди. Дистанція на тому, на самому кінці. Ти теж. Раз, два, три. Почули.
Єгор стикує. Ось яка пекла бійка.
І Єгор, Єгор перший впав!
Та ні! Я ще не впав!
Ладно, ладно.
Він впав на руки. Це не означає, що він програв. Тьома падає, але суддя не засчитує це чогось.
Це так само і Єгор. Тихо! Я обираю переможця Єгор.
Все? А, yes.
І Єгор перемагає цей матч. Зараз після матчу буде інтерв'ю.
О, є. Я закупив.
Зустрінемось скоро. Добрий день. Ви виграли цей матч.
Добрий день.
Яке у вас настрой?
Ну, прикольний.
Ви раді?
Да.
Це ваша була, мабуть, що за... сама важча бійка. Тут після бійки ще була бойня якась. Ну як не після, а в під час бійки була бійка якась.
Давай, виходь на ринг, давай!
Вони кудись ідуть. Суддя хоче їх зупинити.
За те, що ви! За те, що ви, ви, ви мені вдарили по лиці.
Яма! Раз, два, три, сюди, обстрілюємо, би!
За те, що ви мені вдарили по лиці, десь великий. Ой-ой-ой! Жовта карточка! Тихо! Ті попробуй ще кинути.
Цей матч, мабуть, завершиться бійкою.
Е!
І
Тихо!
інтерв'ю гравця Єгора і Артема ви, може, не побачите.
Ви великі діти, йдіть на інтерв'ю, блін.
На інтерв'ю наші діти йдуть.
На інтерв'ю йди!
Гравець Єгор, гравець Артем.
Іди на інтерв'ю!
Ви можете не битися.
А ви, а ви можете не лізти, куди вам не треба.
Вам зараз буде Жовта.
Це поля! І ви не будете більше ходити на цей спорт Д- один рік. Що?
Сьогодні ще буде матч за бронзу.
Що ти сказав?
Це Дмитро і Дімейшн. Це наш суддя і я. І зараз буде інтерв'ю. Тільки суддя б'ється з гравцем Артемом. Єгор, поки йдемо інтерв'ю, я в тебе візьму.
Хай вони там б'ються.
То це був важкий бій, самий важчий для вас.
Да. Важкий капець.
Це самий важчий?
Мене нема одежу!
Зрозуміло. Не повезло вам. Ну все, дякую.
Ну, по мені попав. Все, всім пока. Я виграв цей матч. Ура! Що ти?
І добрий день.
Добре.
Ні, ні, ну ви подивіться на, на цього дебіла просто. Я, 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 аж, я считаю, це не, не чесний матч вообще.
Це не дебіл, це чемпіон.
Що мені ще скажеш тут?
Да, скажу!
Що ти скажеш?
Що ти лисий? Плаки-плаки! Що ти сказав мені? Що знову? Що ти сказав мені? Що треба?
Все, гравець Артем, до побачення.
Інтерв'ю вообще!
Добрий день.
Добре.
Як вам цей матч? Важкий був?
Да, дуже важкий.
Казав?
Із цими біками.
Ти сказав тихо!
І знову.
Дітки, ви маленькі! Будь ласочка, станьте нормально збоку і все. Ну, не оці двоє просто вони нічого не можуть зробити.
Ні, стоп, стоп! Чисто знаєш?
Вони полі діти виходять один на один. Не словами, ви не,
Знаєш, ти будеш з нього брати інтерв'ю, а, а ми будемо сказати.
не словами.
А говор... Ну, і важко було. Це дуже.
Да. Ну, блін, не, в- не це зробити словами. Ні, треба ж битися. Ну, звісно, вони ж просто не розуміють, що робити.
Важче буде матч за бронзу, це зі мною, з моїм, з мене оператор. Ну, до побачення. Покеда.
Це в нас победителі цієї ігри. Єгор зліва — це перше місце, і Артем справа друге місце.
Це був матч за золоту медаль. І так, нагороджується гравець Єгор золотою медаллю. Дякую. Нагороджується гравець Артем.
Снятку.
Ні, давай ще раз.
Це оператор буде зараз давати виграш.
І так, нагороджується гравець Єгор неполоманої лопати. Кубком неполоманої лопати. І так, нагороджується Артем кубком поломаної <laughs> лопати. Все, до побачення, дякую. І ще буде розігруватись третє місце. До побачення!
До побачення, всім пока.